Сезон відпусток. Це те, про що усі говорять і до чого готуються цілий рік. Але де і як відпочити, кожен обирає на свій розсуд, керуючись смаками та фінансовими можливостями. А які плани на літо у татарбунарців?
У нас плани як літом віддихнути з внуками, на море побувати. Дома зробити, довести до ума порядок в городі, щоб на зиму було обезпечені продуктами, щоб не купляти. Ну, в основному такі. Дома теж є, слава Богу, водичка є, дома купаємося. Так що будемо віддихати.
А на море куди?
На море будемо їздити, бо на море приїжджають за 100, за 1000 кілометрів, ми тут рядом повинні відвідати море. Поїдемо, ось внук стоїть, катається. Беремо теж отпуск його, з садика забираємо і уїжджаємо на море.
В найближчий час плануємо з сім'єю відпочивати на вихідних. На жаль, відпустка поки що не вдається, тому що змінилося місце роботи, тому ще не заробила на відпустку на 24 дні.
А як ви відпочиваєте на вихідних?
На вихідних їздимо до моря. На цих вихідних, до речі, їх було більше, ніж завжди, 4. Ми відвідали Шабо, прекрасне місце. Плануємо в Саратському районі відвідати центр відпочинку, я так розумію, він називається Формущика. Поки що освоюємо гарні місця нашої Бессарабії. Можливо, в подальшому буде фінансова можливість і можливість в часі, якщо будуть якісь вихідні більше, ніж 2 дня. Відпочинемо в Закарпатті, в Карпатах. Це такі плани.
Закрутки поробити, на море поїхати, сина зустріти з рейсу, якого нема вже 5 місяців, ну, з онуками пообщатися.
На море куди? Тут, в районі?
На Російку. У нас своє Майамі, Російка. А, ні, ще є у нас дуже хороші лимани тузловські, такі дуже сольоні, дуже хороші лимани.
Планы такие, как у всех людей нормальных. Отдохнуть на море, закрутить закрутки на зиму, ну, отдохнуть побольше с детьми, уделить время, потому что в любом случае лето летом, а работа не заканчивается, никто ее не отменял. Ну, пытаемся совместить приятное с полезным. Вот и все.
Ну, планы у меня довольно-таки, наверное, как и у всех на лето. Работа, через 2 недельки собираюсь в отпуск. Думаю, море будет со мной всегда.
А куда на море, если не секрет?
Ну как куда? Куда у нас можно поехать? Рассейка! <laughs> Только на Рассейку. Поближе, потеплее.
Хотим поехать на море с ребенком, отдохнуть, позагорать. <laughs> А потом мы будем готовиться к школе уже. Мы идем в первый класс, поэтому есть что готовить, нужно костюмы покупать, книжки, тетрадки и всякое такое.
А на море куда планируете?
Ну, вообще, мы ездим, как правило, в Одессу, потому что там у нас бабушка живет. Но, может, сюда на Рассейку. Посмотрим, как получится у нас. Не могу сказать пока точно. Не скажу, что точно в Одессу, но, скорее всего, в Одессу. Там как-то удобнее нам.
Особливих планів немає, тому що в цьому році я змінила місце роботи і відпустки не планую на літо. Але б, звичайно, як і всі, хотілося б відпочити десь не на березі моря, бо в нас сильно жарко. Хотілося б десь поїхати до лісу, наприклад, в Карпати чи десь якесь місто відвідати. У мене живе брат в Санкт-Петербурзі, можливо, буде якась невеличка можливість з'їздити до нього в гості, відвідати їх.
Одна из главных задач мы на лето — найти симпатичную девушку, так как буквально недавно расстался со своей любовью. Также, ну, в планах отдохнуть как бы на выходных, так как в летнее время не полагается отпуск. А еще работа, работа и работа.
Во-первых, я хочу как бы подготовиться к учебе, поступаю в этом году. Ну, во-вторых, хочу как бы заработать, где-то устроиться на работу. Ну, хочу на море съездить отдохнуть.